Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
Доброго дня! Знайомтесь, це Петрик. Він запрошує нас до себе в гості, хоче показати нам свою рідну оселю, свій дім. Петрик живе в окремому будинку разом зі своїми рідними. У домі є різні кімнати. Це прихожа, тут знімають одяг і взуття. У вітальні відпочивають та приймають гостей. У цій кімнаті є м'які меблі. У Петрика є своя дитяча кімната. Тут у нього є стіл, ліжко, шафа з іграшками. У спальній кімнаті є ліжко, шафа для одягу. Ще у будинку є кухня. Тут є плита, обідній стіл, холодильник. І ванна кімната, в якій вмиваються, приймають ванну. Ось такі приміщення є у Петрика в будинку. Давайте пограємо в гру «Що є в моїй оселі?». Згадайте і скажіть, де стоїть диван? Диван стоїть у вітальні. В якому приміщенні стоїть холодильник? Вірно, холодильник стоїть у кухні. Де знаходиться ліжко? В спальній та дитячій кімнаті. Де знаходиться ванна? Так, у ванній кімнаті. У Петрика живе котик Мурчик. Він полюбляє з ним гратися. Давайте і ми пограємо з Мурчиком. Знайди котика і скажи, де він? Мурчик сидить на столі. Котик спить у ліжку. Котик на килимі. Мурчик сидить на підвіконні. Молодці! Хочу познайомити вас з народним прислів'ям. Добре тому, хто в своєму дому. Пояснення таке. Кожен найкраще почувається вдома, в рідній оселі. Діти, що потрібно робити, щоб всі кімнати були затишні та комфортні? Потрібно прибирати свої іграшки, складати свої речі на місце та робити прибирання. Давайте пригадаємо назви кімнат. Як називається кімната, де ми знімаємо одяг, взуття, коли повертаємось з вулиці?
Прихожа. В якій кімнаті готують їжу? У кухні. В якій кімнаті приймають гостей, відпочиває сім'я? Вірно, у вітальні. Як називається кімната, де відпочивають вночі? Спальня. А де ми вмиваємось? Так, у ванній кімнаті. Як називається кімната Петрика? Дитяча. Молодці! Діти, любіть свій дім, бережіть свою оселю. Сподіваюсь, вам сподобалось в гостях у Петрика. До побачення!